Шановні українці, до вас звертається група інструкторів п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Минулого року ви допомогли нам придбати партію страйкбольного обладнання для нової навчальної програми. Використовуючи це обладнання, новачки здобули та закріпили на практиці навички ведення бою, максимально наближено до реального. Програма допомогла покращити взаємодію підрозділів і максимально зберегти життя бійців. Придбане минулого року обладнання постійно в роботі і вже частково вийшло з ладу, частково суттєво зношене і потребує заміни. Вартість нового обладнання складає чотириста тридцять п'ять тисяч гривень. Самим з цим завданням нам не впоратись. Тож ми знову звертаємось до вас по допомогу. Долучайтеся до збору, допоможіть зберегти життя бійців. Разом до перемоги! Слава Україні!
Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні хочу розглянути економічну політику двох президентів Сполучених Штатів Америки. Це сорок другий президент США Білл Клінтон і сорок п'ятий та сорок сьомий президент Дональд Трамп. Чому обрав саме цих двох президентів? Справа в тому, що Дональд Трамп є діючим президентом Сполучених Штатів Америки, а Білл Клінтон вважається одним із найуспішніших президентів США сучасності через якраз свою економічну політику, яку навіть вивели в окремий термін і назвали клінтономікою. Отже, клінтономіка – це неофіційна назва економічної політики Білла Клінтона, яка проводилася за його президентства з січня дев'яносто третього року по січень дві тисячі першого року. Президент Клінтон під час перебування на посаді досяг величезних успіхів в економіці. Відбувалося зростання економіки Сполучених Штатів Америки близько чотирьох відсотків. Також було зафіксовано створення рекордного числа робочих місць двадцять два і сім мільйони. І на початку свого першого терміну Клінтон підняв податки платників податків із високими доходами, тобто податки для багатіїв, та скоротив витрати на оборону та соціальне забезпечення. Все це допомогло йому домогтися збалансованості бюджету. Так от, розглянемо ті показники, яких зміг досягти Клінтон через свою діяльність у економічній політиці. Отже, перші показники – це зведення балансу бюджету, і лише за часів Клінтона у період з дев'яносто восьмого по дві тисячі перший рік Бюджети зводилися профіцитними, тобто доходи бюджету перевищували витрати бюджету. Це відбулося вперше за часів з сімдесятих років, до речі. Наступний показник – це відношення державного боргу до В В П. Так от, прийняв Білл Клінтон економіку із державним боргом у розмірі сорок сім і вісім відсотків від В В П, а віддав економіку із показником тридцять три і шість відсотків від В В П. Наступний показник, на який я хочу звернути увагу, це зростання стабільне і постійне реального В В П приблизно на рівні три і вісім відсотків. Попередній рівень був три і один відсоток. Ну і також щокварталу зростала економіка при Біллі Клінтоні. Реальний В В П на душу населення при Клінтоні зріс з тридцяти шести тисяч у дев'яносто другому році до майже сорока чотирьох з половиною тисяч у двотисячному році. А так само і інфляція була нижча за попередній період. Так, за часів Клінтона вона становила приблизно два і шість відсотки, а попередні пері-, періоди інфляція була на рівні шість і один відсотків. Далі. Реальний е, середній прибуток домогосподарства за часів Клінтона збільшився на майже чотирнадцять відсотків з п'ятдесяти однієї тисячі, округлюємо, да, до п'ятдесяти восьми тисяч е, на рік. І одночасно із цим рівень безробіт, рівень бідності, вибачте, рівень бідності знизився з п'ятнадцяти і одного відсотку до одинадцяти і трьох відсотків. І чисельність бідних скоротилася на сім і шість мільйонів чоловіків. Все це стало найбільшим шестирічним зниженням рівня бідності майже за останні до його часу тридцять років. Останній блок успіхів, який я хочу продемонструвати, але не вичерпний самої діяльності Білла Клінтона, це питання у, на ринку праці. Отже, за період президентства Білла Клінтона зайнятість у несільськогосподарському секторі збільшилася на двадцять два і сім мільйона осіб. Наступне, безробіття становило на момент дев'яносто третього року сім і три відсотки за часів Клінтона, а завершилась його друга каденція на рівні чотири і два відсотки із постійним зменшенням, зниженням цього показника. Рівень безробіття серед афроамериканців знизився з чотирнадцяти і одного відсотка до семи відсотків у дві тисячі двохтисячному році, що є найнижчим показником за всю історію. Те саме стосувалося і безробіття серед латиноамериканців, де показники змінилися від одинадцяти цілих трьох десятих відсотків до п'яти цілих одного відсотка все до того ж двотисячного року, що є також рекордним показником за всю історію. Ну і всі ці показники, які ми розглянули, до них привела правильна економічна політика, яку впроваджував Клінтон. І чому ж вона відображалася? Так ось, перший же закон, який прийняв Білл Клінтон бюджет у дев'яносто третьому році, це було збільшення податку на прибуток з тридцяти шести відсотків до тридцяти дев'яти і шести відсотків із осіб з високим доходом, тобто для багатіїв. Цих багатіїв приблизно на той момент нараховувалось один і два відсотки від всіх мешканців Сполучених Штатів Америки. Тобто для самих багатих був збільшений податок на прибуток. Також був встановлений розмір податку на прибуток для підприємств на рівні тридцять п'ять відсотків. Одночасно із цим у дев'яносто шостому році Клінтон прийняв закон про захист робочих місць малого бізнесу, який знизив податки для багатьох малих підприємств. Тобто це призвело до збільшення залучень американців до ведення свого приватного бізнесу на рівні малого та середнього показників. Ну і одним із чинників, одним із чинників, які призвели до е, такого економічного зростання, стала е, зміна е, політики торговельної е, Білом Клінтоном. Е, так ось, Клінтон ухвалив торговельне законодавство, яке знизило бар'єри для торгівлі з іншими країнами. Знизило бар'єри, не збільшило <laughs> тарифи, а знизило бар'єри. Він навіть порвав з багатьма своїми прихильниками, включаючи там профспілки, члени власної партії. Вони не хотіли підтримувати законодавство про вільну торгівлю. Його критики стверджували, що зниження тарифів і послаблення правил імпорту призведуть до різкого скорочення робочих місць у США. Ми ж з вами вже знаємо, що, як показала практика, навпаки, відміна тарифів, відміна мит, зменшення навантаження правил імпорту призвели до зростання робочих місць на рівень двадцять два і сім мільйони чоловіків.
І фахівці виокремлюють чотири основні пункти, які призвели до таких гарних показників економічних, які зміг досягти Білл Клінтон за дві свої каденції. Отже, перший пункт – це встановлення бюджетного, бюджетної дисципліни та усунення дефіциту бюджету, тобто збільшення надходжень до бюджету через збільшення податку для багатіїв, зменшення податку для малого бізнесу, але стимулювання збільшення самих представників по кількості цього малого бізнесу, що акумулювало більшу суму податків від представників малого бізнесу, зменшення витрат бюджету, зменшення воєнного бюджету, зменшення соціальних виплат, все це призвело до балансування профіцитного бюджету за часів Білла Клінтона. Наступним пунктом вважається підтримка низької відсоткової ставки і заохочування інвестицій приватного сектору. Важливим окремим пунктом вважається скасування протекціоністських тарифів. Ще раз наголошу, скасування тарифів призвело до того економічного зростання, яке було за часів Білла Клінтона. Ну і останній пункт, який виділяють фахівці, це інвестування у людський капітал через освіту та дослідження. Також зверніть на це увагу. Ну і здавалося б, такий досвід успішної економічної політики має продовжуватися надалі, має тільки покращуватися, видозмінюватися, виправляти якісь помилки, які були зроблені президентом Клінтоном. Але, на жаль, так трапилося, що його політику не продовжив жоден із президентів Сполучених Штатів Америки, і все це призвело до значно гіршої ситуації по всіх макроекономічних показниках. Так от, розглянемо, наприклад, зараз показники державного боргу за часів першого президентства Дональда Трампа. І якщо Білл Клінтон передав економіку, залишаючи овальний кабінет із державним боргом на рівні тридцять три і шість відсотків від В В П, то Дональд Трамп у шістнадцятому, у сімнадцятому році він прийняв Сполучені Штати Америки, і вже на сімнадцятий рік державний борг США складав сто чотири і шість відсотків до В В П. Наступні роки цей борг лише зростав, і на кінець двадцятого року він склав вже величезні сто двадцять вісім і один відсоток від В В П. А передача наступному президенту від Дональда Трампа відбулася десь на межі між сто двадцять вісім і один і сто тридцять сім і два відсотки, який державний борг складав вже у двадцять першому році. Так ось, згадуючи знову ж таки про тридцять три і шість відсотків Білла Клінтона, ми бачимо, що зростання відбулося на сто відсотків від показників Білла Клінтона, плюс, точніше, сто відсотків від показників Білла Клінтона. Ну і що ж на своєму, на своїй посаді Дональд Трамп вчиняв у порівнянні із Білом Клінтоном? Так ось, на відміну від Білла Клінтона, Трамп першими ж своїми законами, першими своїми указами зменшив податки для багатіїв, зменшив податки для підприємств. Він ще у сімнадцятому році почав гру у тарифи і у мита. Він запровадив тарифи на імпорт багатьох товарів для багатьох країн і там взагалі розпочав торговельну війну із Китаєм. Наступне, що він продовжує заявляти і що він впроваджував у свій перший термін, це продовження зниження податку на прибуток багатіїв та компаній. Так ось зараз вже ведуться розмови про можливе зменшення до п'ятнадцяти відсотків. Наразі цей показник становить двадцять один відсоток податок на прибуток. І зменшив його саме Дональд Трамп до рівня двадцяти одного відсотка з тридцяти п'яти, який встановлював ще Білл Клінтон, саме Дональд Трамп за часів свого першого президентства. Окрім всього цього, якщо Білл Клінтон займався зменшенням соціального навантаження на бюджет, то за часів Дональда Трампа у ковідні часи, у березні двадцятого року, були вкинуті рекордні два трильйони рублів, рублів, вибачте, по Фрейду, мабуть, да, виділені два трильйони доларів США як витрати бюджету через всі ці ковідні програми, ініціативи Дональда Трампа, що і призвело до того шаленого стрибка державного боргу Сполучених Штатів Америки до рівня там майже сто тридцять відсотків від В В П. Ну і щоб вже повністю суперечити Клінтономіки, Трамп одним із перших своїх указів, на відміну від Клінтона, який підтримував і фінансував освіту і дослідження, одним із перших указів Дональда Трампа це була ліквідація Міністерства освіти Сполучених Штатів Америки. Ось такі порівняння сорок другого президента Сполучених Штатів Америки Білла Клінтона із сорок п'ятим та сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Як ми бачимо, дії і е, впровадження, укази Дональда Трампа повністю йдуть всупереч із тією програмою, яку впроваджував Білл Клінтон. Ну і результати, відповідно, Дональд Трамп отримує протилежні від тих, які ми бачили на прикладі економічної політики Білла Клінтона. Сподіватися залишається лише, що сьогоднішньому президенту Дональду Трампу все ж таки будуть радити фахові економісти, і він до них буде дослухатися, і економіка Сполучених Штатів Америки зможе повернутися до того рівня, який був за часів сорок другого президента Білла Клінтона. На цьому дякую вам за увагу. Дуже прошу підтримати це відео коментом, лайком та поширенням серед вашого кола оточення.
Бажаю здоров'я! Ми хочемо подякувати підписникам каналу Україна Росія і благодійному фонду «Корисні» і особисто Сергію Костюченку за допомогу разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!